Переливання душ. Розділ із роману Сергія Оріанця «Чотири подвиги». Читає Анастасія Челенко. Персонал дайвінг-центру відгукнувся миттю. Вони обережно підняли Сімону та перенесли її до медичного пункту, тісної кімнати, де пахло антисептиком і солоним бризом, що просочувався крізь щілини вікон. Лікар, літній сивий чоловік, оглянув Сімону і похитав головою. Поранення серйозне, їй потрібна негайна госпіталізація. Вона втратила багато крові, без прямого переливання ми її не втримаємо. Софія і Енріке переглянулися. Ніхто з них не вагався. «Я можу бути донором», – твердо промовив Енріке. «І я», – рішуче додала Софі. «Гаразд», – кинув лікар. «Зробимо аналізи». Проби крові взяли швидко, і незабаром результат підтвердив. Група крові Антуана, тіла в якому ховався Енріке, збігалась із групою Сімони. Медсестри підготували обладнання, і в тісній кімнаті, де гудів вентилятор, а за вікном шепотіли хвилі, Енріке і Сімону поклали поруч на кушетки. Тонка трубка, мов міст між життями, з'єднала їх, і кров, червона, тепла, пульсуюча, потекла від нього до неї. Сімона повільно розплющила очі. Її погляд, хоч і затуманений слабкістю, палахкотів незламним вогнем, зеленим із рудуватим кільцем, що світилось, мов маяк, який кличе кораблі крізь бурю. Вона глянула на Енріке, і кутик її губ ледь здригнувся, малюючи тінь радості на її блідому обличчі. «Ти що, вирішив мене кров'ю своєю прив'язати?» – хрипко прошепотіла вона. Енріке відповів посмішкою. Його очі, очі Антуана, мерехтіли теплом, як зірки, що відбиваються в спокійній затоці. «Може, й так», – тихо промовив Енріке і тепло посміхнувся. «Але я твій боржник, Сімоно. Ти кинулася за мною в ту безодню, поставила своє життя на кін. Я не звик, щоб жінка підняла мій щит замість мене». Жінка тяжко зітхнула. Її пальці ледь торкнулись його руки. «Знаєш, Антуане, – сказала вона, – я не билася за твої подяки. Я билася, бо так велить серце. Королеви не питають дозволу, вони діють. Я так розумію, ви знайшли те, що шукали?» Питання було раптовим та надто несподіваним. Енріке завмер, його серце стиснулось, ніби перед прірвою. Чи може він відкрити їй таємницю про задзеркалля, про душі, що блукають крізь час, про його власне єство, ув'язнене в чужій плоті?
Кажуть, цей артефакт може вирвати душу з тенет задзеркалля і повернути її в наш світ, сказав він. Сімона розсміялась. Тихо, але так щиро, що біль змусив її скривитись. Вона приклала руку до рани, а її подих став уривчастим, але сміх, як іскра в темряві, не гаснув. «Оце так казочка!» – промовила вона тремтячим від сміху голосом. «Але в наш світ усі приходять через одні ворота. Окрім Адама і Єви, звісно, навіть Ісусу довелось їх пройти, хоч він і був Богом. І де ж ті ворота?» – з усмішкою поцікавився Енріке, а Сімона лукаво посміхнулася. «Ти ж хлопець не малий, сам здогадаєшся», – відповіла вона. Її сміх переливався, як струмок у горах. «Або попроси свою дівчину, хай покаже». Він розсміявся у відповідь, відчуваючи, як її гумор розчиняє напругу, мов сонце, що проганяє туман. Але її слова зачепили його глибше, пробудивши спогади про Елізабет, королеву з його минулого, чию красу він носив у серці, коли був молодим воїном. Тоді він був готовий померти за неї, віддати все за один її погляд. Але Сімона була іншою, живою, справжньою. Її сміх у біді й сила в слабкості розтопили кригу в його душі. Я колись закохався в королеву, почав він обережно. Його голос тремтів, ніби він ступав по крихкому мосту над прірвою. Сімона недовірливо зиркнула на нього, вигнувши брову. Енріке помітив її погляд і швидко додав. Звісно, з книжок, які читав раніше. Вона була ідеалом, за який я був готовий віддати життя. Але коли я побачив тебе, особливо там, під водою, коли ти кинулась за мною, ризикуючи всім, я зрозумів, що кохання – це не про смерть. Він замовк, ніби шукаючи слова в глибинах своєї душі, і продовжив. Його голос став тихим, але міцним. Без сумніву, кожна жінка гідна кохання. Не за ідеальність, не за красу, яку оцінюють інші, не за її статус, а просто тому, що вона жінка. Жива, справжня, із серцем, що здатна чекати, і душею, яка світить навіть у пітьмі. Та кохання не нагорода, а море без берегів, у якому не тоне особистість і народжується гармонія. Воно має бути взаємне, як припливи й відпливи. Не вогонь пристрасті, що спалює, а тихий бриз, що освіжає, залишаючи тепло в серці.
Енріке подивився вдалину і ніби сам до себе запитав. Чому ж тоді справжнє кохання завжди має присмак трагедії? Чому вимагає жертвувати собою заради іншого? Сімона глянула на нього, її очі блиснули розумінням, змішаним із легкою іронією. Та невже? Слова не хлопчика, а мужа, відповіла вона з ледь помітною посмішкою. Ти правий, кохання і смерть завжди поруч, але тільки кохання має сенс. Вона зробила паузу, погляд її блукав десь між ним і стелею. Слухай, кохання – це не битва, де хтось має загинути. Це життя, і хто не любить, той не живе. Хоч воно й приходить невчасно, та завжди неминуче. Сімона повільно повернула голову до нього, трубка в її руці ледь здригнулась. Потім зробила паузу, вдихнувши глибше, ніби збираючи сили, та продовжила. І нам для цього точно не потрібен статус королеви. Сучасна жінка давно не марить короною, вона народжена з нею. Жінка, яка усвідомлює свою цінність і цінність життя, вже має силу. А та, що нею користується, справжня королева. Просто не кожен чоловік може це побачити. Вона на мить заплющила очі, ніби прислухаючись до власного серця. А тоді, відкривши їх, промовила тихо, але твердо. Тому нам не потрібен герой, який рятує нас від життя, жертвуючи собою. Справжнє кохання – це співтворчість, що виникає там, де цінують твою свободу і разом будують спільне майбутнє. Він кивнув, відчуваючи, як її слова перевертають його світогляд, мов землетрус, що руйнує старі мури. Усе його життя, століття битв, перемог і втрат було про смерть заради ідеалу. Він трощив, боровся, втрачав, думаючи, що кохання вимагає жертви, але Сімона показала йому інше. Кохання – це творення, будівництво, життя, що розквітає, як сад після дощу. У його думках спалахнула молитва до богів, тих, що колись вели його кораблі крізь шторми. Дайте мені другий шанс. Не зруйнувати заради кохання, а будувати, дарувати радість, а не біль, зводити мости, а не стіни.
Ти права, тихо сказав він. Я думав, що кохання – це вогонь, який спалює, але ти показала, що це світло, яке гріє. Вона розсміялась. Слабко, але щиро. Ох, Антуан, чоловіки досі вважають, що жінка слабка стать, але ті часи давно минули. Сучасна жінка – королева, яка тримає світ на своїх плечах, навіть коли не одягнена в корону. А ти? Спитав він. Говорив він зовсім тихо, боючись сполохати мить. Ти точно тримаєш цей світ. І мене, нас із Софі. Я? Сімона підняла голову і лукаво посміхнулась. В очах спалахнув вогник. Звісно, я завжди буду королевою власного життя. Поранена, втомлена, так, проте не жертва. Вона зробила паузу, вдихнула глибше, ніби зважуючи кожне слово. І тобі раджу, будь королем, а не жертвою. Їхня розмова текла, як річка під зоряним небом, романтична і філософська, сповнена тепла і відкриттів. Вони говорили про життя, про силу, про те, як кожен може бути королем чи королевою у своїй історії, якщо обере жити заради любові, а не вмирати за неї. Енріке відчував, як його душа, що століттями носила броню воїна, розправляє крила, мов птах, що вирвався з клітки. Сімона, навіть слабка і поранена, була для нього маяком, не ідеалом з минулого, а живою жінкою, що вчила його бачити світ по-новому. Коли переливання завершилось, вона була стабільною, але лікар наполіг на негайній госпіталізації. Її перенесли до машини швидкої, що чекала біля дайвінг-центру, і відвезли до місцевої клініки, сучасної будівлі з білими стінами, що височіла на пагорбі над бухтою. Енріке і Софі попрощались із Сімоною та пішли, сподіваючись на швидку зустріч. Вони повернулись до міста, дійшли до старого готелю, піднялися на горище Антуана. Воно було таким, як завжди, теплим і затишним, дещо безладним через розкидані книги про архітектуру та конспекти і креслення університету. Горище завжди було їхнім острівцем безпеки і миру, де вони могли спокійно обговорювати свої таємниці. Але цього вечора мир був лише ілюзією. На горищі на них чекали Леонід і Антуан. Їхні очі горіли нетерпінням, жадобою новин, але в повітрі витала тривога, як перед грозою.
Енріке тримав ключ дракона в руках. Його холодний метал гудів у долонях, ніби живий. Софі сіла на скрипучу табуретку. Її погляд був спокійним, але сама вона ніяк не могла впоратися з думками. «Ми це зробили», – тихо і втомлено сказала вона. «Але я досі не вірю, яку ціну ми за це заплатили. Сподіваюся, що Сімона виживе. Вона сильна». «Так, вона сильна», – відповів Енріке. «Вона королева свого життя. Сподіваюсь, її жертва заради цього ключа, заради тих, кого він звільнить, була того варта». Софі кивнула, і в її очах промайнула посмішка. Слабка, але щира, як перші промені після ночі. Вони почали розповідати про глибини, про бійку, про ключ, про Сімону, що так їм допомогла. Леонід і Антуан у дзеркалі слухали. Їхні обличчя то спалахували захватом, то темніли від тривоги. Час плив, мов ріка, що несе уламки дня, і компанія не помітила, як ніч укрила місто своїм плащем. Раптом повітря розітнув спалах, різкий, сліпучий, як блискавка, що розриває небо. Світло огорнуло горище, і коли воно розсіялось, Антуан лежав непритомний на підлозі. Його тіло, звільнене від Енріке, здавалося порожньою оболонкою. Ключ дракона зник. Його тінь майнула в дзеркалі, ніби він розчинився в задзеркаллі, повернувшись до свого справжнього дому. Але Енріке не було. Леонід стояв у дзеркалі один. Усі його друзі із задзеркалля, душі, що блукали з ним крізь час, зникли один за одним після кожного перевтілення. Леонід стиснув кулаки, його відображення тремтіло в дзеркалі, наче саме задзеркалля сумнівалося у його долі. «Чому я?» – думав він, відчуваючи, як самотність стискає груди, мов холодна хвиля. Він бачив, як його друзі зникли в небуття, але він залишався, прив'язаний до цього скляного світу, що став його в'язницею. Чи був він обраним, чи проклятим? Ключ дракона лежав перед ним у задзеркаллі. Його драконяче око мерехтіло, ніби знало відповідь, але він мовчав. Антуан повільно прийшов до тями і розгублено глянув на Софі. Вона стояла над ним, бліда, як полотно. Їх обох мучила одна і та ж загадка. «Якщо ключ у дзеркалі, – прошепотів Антуан, і його голос тремтів. – Чому всі зникли, а Леонід досі там?»
Софі мовчала. Її пальці стиснули край светра, ніби шукаючи опору. Вона була виснажена. День вичавив із неї всі сили. Джейкоб. Раптом це його гра, майнула думка, але вона відігнала її. Надто втомлена, щоб копати глибше. Давай розберемося завтра, тихо сказала вона. Ми заслуговуємо на відпочинок. Дівчина підійшла до дзеркала, з якого на неї дивився Леонід. Її рука торкнулася холодної поверхні, ніби намагаючись дістати до нього. Ми повернемось, Леоніде, прошепотіла вона. Ми розгадаємо це. Леонід кивнув. Його силует у дзеркалі був нерухомим, але очі горіли вірою. Втім, затьмареною тінню страху, що ховалась у глибині. Антуан підвівся. Його рухи були повільними, як у людини, що прокидається від довгого сну. Він узяв Софі за руку, і вони разом вийшли з горища, залишивши дзеркало і ключ у тиші ночі. Антуан проводжав її додому. Їхні кроки лунали в порожніх вуличках, а зірки над містом осяювали їх холодним світлом. На горищі залишився лише Леонід. Самотній страж задзеркалля, що тримав у руках долю, якою ще не розумів. Наступного дня сонце стояло високо, заливаючи бухту золотим сяйвом, коли Антуан і Софі увійшли до клініки на пагорбі. Пахнуло антисептиком і свіжоскошеною травою. Вікна були відчинені. Сімона лежала в палаті, її обличчя було блідим, але очі, ті самі зелені маяки з рудуватим кільцем, сяяли життям. Пов'язка на боці нагадувала про ціну, яку вона заплатила, але посмішка, лукава й тепла, здавалось, проганяла усі тіні. «Ну що, герої, прийшли перевірити, чи ваша королева ще тримає трон?» – спитала вона. Її голос був слабшим, але не втратив іскри. Антуан, чиї очі все ще носили відлуння Енріке, усміхнувся. «Ми прийшли подякувати», – сказав він. «Ти врятувала нас, мене». Софі стояла поруч, а її пальці нервово стискали край сумки. Вона дивилася на Сімону, і ревнощі, що гризла її вчора, поступились іншому почуттю – повазі. Вона не суперниця, подумала дівчина. Вона сила, що нас об'єднала.
Ти була неймовірна, додала вона тихо. І я рада, що ти в порядку. Сімона підняла брову, її посмішка стала ширшою. Софі, не відводячи погляду, інстинктивно взяла Антуана за руку, ніби підкреслюючи: він мій. О, мала, не хвилюйся, я не краду хлопців, але дякую за комплімент, пожартувала вона і одразу ж посерйознішала. Знаю, ви знайшли свій скарб. Я бачила це в твоїх очах, Антуане. Але слухай уважно. Такі скарби притягують вовків. Будьте обережні. Антуан здригнувся. Її слова прокотилися холодом по спині. Він кивнув, приймаючи попередження. Софі стиснула губи, її пальці ще міцніше обхопили його долоню. Джейкоб. Його ім'я тепер не просто здогадка, а тінь, що нависала над ними. Так, будемо, промовив Антуан тихо, стискаючи кулак. Але ми точно не з тих, кого можна залякати. Якщо вам сподобалось, вподобайка, підписка і коментар допоможуть новим історіям з'являтися швидше.